Вітаю вас, я Наталя. І сьогодні лишень з однієї рибини приготуємо смачну вітамінізовану і корисну вечерю чи обід для всієї родини. Ця страва смакує навіть тим, для кого риба не в авторитеті. У мене сьогодні одна рибина минтай, це 680 грамів. Це, до речі, може бути і хек, і аргентина, або ж річкова риба, товстолобик, короп чи щука, до прикладу. Я вже попередньо зняла луску, промила рибу і розділяю її на філе. Якщо на кістках і хребті залишається м'якоть, не біда, робіть це так, як у вас здається, бо в кінцевому результаті ми не втратимо з вами жодного граму риби, і я покажу як. Ось я вже розділила рибу на філе без хребта і кісток, але з шкірою. Хребет у відходи не прямує, бо він ще знадобиться. Хай очікує своєї черги, а я поки що зніму шкіру. При бажанні ви можете її не знімати, але мені ось так подобається більше. Ну і тим паче це елементарно і швидко. Я заощадлива, її також не викидаю, вона ще знадобиться. А наразі тримайте хитринку, якщо у вас річкова риба. Запах мулу легко зникне, якщо її попередньо промити у міцному і холодному розчині солі. Все, нарізала філе на ось такі шматочки і зважила для вас так для орієнтиру її, і це 400 грамів. Ну а далі, як я і казала, жодного граму риби ми не втратимо. Хребет і шкіру поміщаю в сотейник, додаю дрібку солі, заливаю водою і після закипання проварюю орієнтовно 3-4 хвилини. Мені потрібні дві скибки білого хліба або ж батону. Знімаю з них скоринку, щоб фарш був у мене однорідного кольору. Далі хліб підсушую на пательні разом зі скоринками, бо люблю ними похрумкотіти. Ну а тим часом хребти і шкіра вже зварилися, скільки ж їм там потрібно. Виймаю їх з бульйону, злегка охолоджую, щоб пальці не пообпікати, і знімаю всю м'якоть. І як я й обіцяла, жодних грамів риби ми не втратили. Ця м'якоть і бульйон мені ще знадобляться, тож в смітник прямують тільки кістки. Хліб обсмажила, він уже охолонув, тож замочую його у холодному молоці або ж у воді, буквально на декілька хвилин. Знаю, що не всі підсушують хліб, і це, скажу я вам, неправильно. І тут все просто. Якщо цього не робити, то вироби матимуть клейку консистенцію. Мені ще потрібна одна середня або ж дві маленькі цибулини. Видаляю зелену середину, бо вона гірчить, і нарізаю цибулю на ось такі часточки. Пательню я вже розігріла, тож зробимо цибулю ніжнішою, приберемо з неї лють. І це елементарно. На великому вогні, помішуючи, обсмажую її орієнтовно 2 хвилини. Охолоджую та готую фарш. До м'ясорубки прямує вже лагідна цибуля, філе риби, відварена шкіра і м'якоть з кісток.
Ну і звісна річ, що хліб, він чудово вібрав в себе молоко, тож гарненько відтискаю його, бо зайва волога мені тут зовсім не потрібна. Не знаю, як ви, але я ніколи не купую рибний фарш, бо що туди поклали, я не знаю, та й якість мені його не подобається. Щоб страва була соковитою, на крупній терці натираю 40 грамів вершкового масла. Замінити масло можна на шматок підчеревини, звісно, що перекрутивши її на м'ясорубці. Далі вбиваю одне яйце. Якщо фарш у вас куплений і він рідкуватий, то знадобиться лише жовток. Додаю одну чайну ложку ось таку без чубчика солі і чорний перець за смаком. Пів чайної ложки копченої паприки і десь пів чайної ложки приправи до риби. В ній є коріандр, сухий кріп, базилік, петрушка, хмелі сунелі. Залишилося все гарненько перемішати і чемненько відбити фарш. Він збагатиться киснем і смакові рецептори нам за це подякують. Якщо фарш у вас все ж таки рідкуватий, бо це залежить ще й від риби, то не бійтеся всипати до нього десь одну столову ложку панірувальних сухарів. Вони розмокнуть і вберуть в себе зайву вологу. Ну а ось ці шматочки масла у фарші зроблять з пісної риби цукерик. Для просочування, щоб простіше було потім працювати, залишаю фарш в холодильнику хоча б на півгодини. Ну а я поки що підготую смачну овочеву подушку. Сиру очищену моркву нарізаю на ось такі тонкі кружальця. Точнісінько все те саме роблю з сирим буряком. Я використала одну морквину і один буряк. Ви ж можете взяти їх і більше, це все за вашим бажанням. Ось саме такі тоненькі кружальця мають бути. У мене ось така чавунна пательня з товстим дном і стінками, але це може бути і каструля чи сотейник. На дно пательні вливаю трішки рафінованої олії і викладаю моркву, а зверху ще й буряк. Можливо, я повторююсь, але городини ви можете взяти більше набагато, ніж у мене. А ще наголошую, що морква і буряк мають бути сирими. Ну і так як вони тоненько нарізані, то неважливо, більша у вас овочева подушка чи менша, вони встигнуть з успіхом приготуватись. Ну ось якось так. Засмачую городину дрібкою солі і дрібкою цукру, бо овочі його люблять. Всипаю також суміш сухої зелені, в мене це зелена цибуля, кріп і петрушка. Ну ось і все, подушка готова, займемося фаршем. Дошкою руки я змочила в холодній воді, тож ось так дозую швиденько фарш на порції. Можливо, ви якось робите це по-іншому, тут не питання, але мені здається, що так швидше.
Щоб вони були після смаження ідеальними і без тріщин, змочила руки у воді і перед тим, як їх запанірувати у борошні, надаю їм ось такої овальної форми. Ну а далі все як зазвичай, панірую їх в борошні. Зробити це можливо голіруч або на дошці з допомогою ножа з великим лезом. Ну і вихід з однієї рибини 11 штук. Залишилось лишень злегка обсмажити їх на пательні, щоб вони тримали форму. Пательня має бути добре розігрітою, вілляла олію і викладаю котлети. Доводити їх наразі до готовності не потрібно, це ми зробимо згодом. Злегка їх обсмажую з одного і з іншого боку і на цьому досить. Далі щільненько, один до одного викладаю котлети на овочеву подушку. Якщо вони у вас не вміщаються в один рядочок, нічого жахливого не відбудеться, якщо ви покладете одну на одну їх. До рибного бульйону, який я залишала, я додала овочеву приправу, розчиняю все і обов'язково куштую на смак. Ну і ми з вами практично на фінішній прямій, покриваю овочеву подушку цим бульйоном. Його багато тут зовсім не потрібно, рівно стільки, щоб покрити овочі, а не котлети. А я запрошую вас підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити тільки перевірені робочі рецепти. Ось тут вам краще буде видно, приблизно стільки має бути рідини. Накриваю накривкою і відправляю на плиту. Після закипання зменшую вогонь до мінімального і тушкую приблизно 30 хвилин. Котлети вже просочилися овочами, а овочі рибою. Кажу відверто, це дійсно дуже смачно. А тому рекомендую і вам приготувати, щоб потішити себе та рідних. Ну а я далі залишаю вам рецепт, чекаю на ваші враження в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі!